Позняки Осокорки Харківська! У вас шалена акція! Замовляєш одну страву, а отримуєш дві. Акція діє навіть на бар. Замовила один коктейль, а принесли два. Також пропозиція один плюс один діє на самовиніс щодня. У закладі класна східна атмосфера. Манти з телятиною можна з'їсти всього за сто тридцять п'ять гривень. Подивіться, наскільки вони соковиті. А ще в ресторан сміливо приходьте з дітьми. Тут велика дитяча кімната. Я присіла на літній терасі, замовила лагман. Порція велика, він наваристий, м'ясний. Кожен четвер у них один плюс один на хачапурі. Спробуйте з тунцем та страчателлою. Це дуже смачно. А ще обов'язково завітайте в вівторок, бо у них один плюс один на все смажене на вугіллі. Я замовила кебаб в лаваші. Порції тут по-східному щедрі. Якщо любите щось ніжне та вишукане, скуштуйте курку орзо. Пропозиція один плюс один у закладі діє з понеділка по четвер. Але take away кожного дня. Показую вам чек за наш обід з друзями. Якщо думали, де відсвяткувати день народження, ресторан дарує знижку двадцять п'ять відсотків. Це КазаН ДиваН. Залишаю вам адресу.